Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Після вчорашніх переговорів у Стамбулі 10 квітня, після того, як в РФ в 3 часа приземлився президентський борт РФ, який 11 квітня таки таємно прилетів з США, в Москві терміново підняли медичну авіацію. У кого серце не витримало після ультиматумів і переговорів, гелікоптера 2 години відвозили когось із Кремля. Пишуть, що процес замінила влада, пройшов повністю. Патрушев легітимізується в очах китайців та Сполучених Штатів Америки. Союзники тиснуть на Зеленського. Під кінець квітня-травня будуть переговори. В той же час, після слів про те, що Путіна давно вбили, вчора на дружину Путіна знову здійснили замах в Австрії. Телеграм-канал «Топор помсти» пише, що вона з вогнепальним пораненням доставлена в один із госпіталів Австрії. Що з її теперішнім чоловіком невідомо. За неуточненими даними, він у США на лікуванні в комі. Не так давно колишня дружина Путіна Людмила зверталася до Залужного і розповідала наступне: «Мого чоловіка, на жаль, вже давно немає в живих. Я змушена зізнатися у цьому публічно, тому що не можу більше бачити, що діється від його імені. Це страшні люди. Вони ні перед чим не зупиняться. Я боюся, що тепер вони вб'ють мене і дочок також, як убили його. Нашу сім'ю не можна було назвати ідеальною. Коли я виходила заміж, я була закохана в офіцера-розвідника, але реальність виявилася зовсім іншою. Путін виявився підлою, жорсткою людиною, тираном. Він не помічав мого існування. Я була потрібна йому тільки для довідки про склад сім'ї, як мати його дітей. Мені важко про це говорити, але Путін бив мене, принижував, знущався наді мною. Життя з ним було тортурами. Я намагалася боротися, не раз збиралася подати на розлучення, але для цієї людини не було нічого святого, щоб змусити мене замовкнути. Він здав мене в психіатричну лікарню. Я пройшла через усі кола пекла: наркотики, психотропні речовини, знущання. На довгий час мене замикали в ізоляторі, і я довго не бачила сонячного світла, не бачила людей. До сих пір згадую це з жахіттям. А з молодої і впевненої в собі жінки я перетворилася в тінь. Воля моя була зламана, я погодилася на всі умови, тільки щоб вийти звідти. Але те, що почалося після його смерті, взагалі не піддається опису. У той же час телеграм-канали пишуть, аби трохи згладити інформаційний шум, Патрушев відправив двійника в один із секретних будинків бункерів. Решта двійників уже загинули. Паралельно з цим старці з Афона заявляли: російський президент давно помер. Перед нами сидить мертва людина. Говорять вони про Путіна. Умови для завершення війни в Україні складуться наприкінці літа та на початку осені 25-го року. Про це заявив старець Феодул. Перші знаки перемоги почнуться з'являтися вже в найближчі місяці. Це буде час, коли українці зроблять значні кроки для повернення своєї землі. Влітку 2025 року відбудеться важливий саміт миру, де світові лідери обговорять можливість завершення війни. В результаті буде важливий для України, заявив Феодул. Старець наголосив, що у червні станеться спроба Росії підірвати якийсь об'єкт Пов'язаний ядерним паливом. Можливо, йдеться про українські АЕС, але ці плани ворога зазнають краху. Зеленський і Трампа підпишуть не тільки угоду про копалини, а реальну безпекову угоду в Італії, яка хоча і не передбачає прямого військового захисту, забезпечить важливу підтримку, стане символом боротьби ЗСУ за суверенітет. Росія зазнає втрата через підступні підтримки і від Ірану. Це ослабить позиції агресора і сприятиме перемозі ЗСУ, впевнений пророк. За його словами, наприкінці літа чи на початку осені складуться обставини для завершення війни. Росія намагатиметься наступати, але нові території не може захопити. ЗСУ побудують перемогу. Війна може закінчитися швидко після складного періоду. Все може змінитися в один день. Війна завершиться швидко, настане мир, запевнив Феодул. Нагадаємо, болгарська віщунка Ванга нібито передбачила прихід до влади президента України Володимира Зеленського. Про пророцтва телеканал розповідає, посилаючись на журналіста і кума Ванги Сергія Костроного. У середині 90-х років Ванга вже знала, що до влади в Україні прийдуть Кличко, Порошенко, Тимошенко і Яценюка. Давно дослівно це пророцтво звучало так: буде клича, буде порох, буде тьма, буде кролик, але все розвіється і з вітром і винесене буде. Це було передбачено, коли Володимир Зеленський тільки закінчив середню школу, але Ванга вже знала і про його майбутнє. Порох впаде і прийде йому на зміну зелений господар, який буде причетний до Великої світової війни, стверджують журналісти. Крім цього, за жінка нібито заявляла про долю Європи наступне: і чорна тінь накриє Європу, і люди притихнуть у страху, і чужинці прийдуть, вони прийдуть керувати Європою. Окрім того, Ванга передбачала смерті двох президентів, як російського, так і українського. Втім, прізвища назване не були, але для України це стане чорним днем. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.